Яскраво червоний хідник і тісненький глядацький зал. У кінотеатрах показують історію про українського індіанця.
Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
Сам індіанець по-індіанськи пам'ятає небагато.
Вітання там у них різні, у них потім лайливі слова.
Наприклад?
Вигуки, наприклад, «Хеййока».
Цей молодий красень Дмитро Лінартович. У фільмі він головний. Зіграв льотчика з Полтавщини Івана, який після німецького полону радянських таборів дременув до Канади і став вождем індіанців. SUJET цей начебто дійсно мав місце в реальному житті.
У нас реальний герой, а ми звикли от показувати себе якимись, значить, закіптюженими невдахами.
Це не людина-павук, не Бетмен. І багато є героїв України, але в смислі не то, що герої України. От, тому що Кіркоров теж народний артист України. А справа в тому героїв, котрих ніхто не знає.
Мені видається, що я, я, я побачу зараз фільм, е, і цей герой мене задовільнить.
Та просився український індіанець на широкі екрани надто довго. Знімали цю історію аж п'ять років, бо не було грошей.
А взагалі фільм такий, такого масштабу, ну, треба було знімати півтора роки. Десь два з половиною роки він, він був в паузі. В різних паузах.
Кіно, якого не торкнулася рука іноземця. За ним українці мають потягнутися в кінотеатри хоча б з патріотичних міркувань. Виключно українські актори, українські студії, де працювали з відзнятим матеріалом, і шістнадцять мільйонів українських гривень від держави і приватних інвесторів.
Нет, конечно, не отобьются, но дело не в этом. Дело сейчас не в шестнадцати миллионах, отобьются они или нет. Нарешті Україна дочекалась украинского фильма, который можно пойти и без каких-либо сомнений посмотреть в кинотеатре.
На прем'єру не поспіли ані запрошений прем'єр-міністр, ані самі INDIANTSI, яких у фільмі зіграли харків'яни. Зібралися головно друзі знімальної групи.
Світле відчуття після цього фільму виходиш от із, із, із радістю.
Я ще буду думати. Я е, радий, що, що це відбулося.
Коли дуже довго чогось очікуєш, а воно виходить трошки не те, що ти очікував. Свіжий фільм, свіжий.
У день прем'єри ці люди також прийшли до кінотеатру, але на українське їх не затягнути. Наперед упевнені, не варто.
Воно ні- ніколи не було так знято, щоб ми захотіли піти.
Українське кіно, воно не, не таке глобальне.
А на що зараз ідете?
На контрабанду.
Ольга Петрів, Олексій Іванченков, П'ятий канал.